Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Звягельської міської ради. Установа, яка надає соціальні послуги особам похилого віку та людям з інвалідністю старше вісімнадцяти років. Наразі послугами центру користуються тисяча двісті дев'яносто чотири жителі громади. В структуру установи входять три відділення – соціальної допомоги вдома, відділення денного перебування та відділення організації надання адресної натуральної та грошової допомоги. У відділенні створені та функціонують гуртки за інтересами, вокальні ансамблі «Пані Осінь» та «Весна», в яких ті, хто любить співати, розвивають свої таланти.
Може, щось на небі сталось, може, доля, я не знаю. На зупинці ви чекали на останнього трамвая, незнайомка таємнича, ти загублених світів. Може я, а може вітер, тихо нам прошепотів.
Нам дуже подобається сюди приходити, е, займатися. Тут проводять нам лекції, у нас є тут ансамбль, е, м, пані Осінь, ми розучуємо пісні. Ми тут узнаємо щось новеньке для себе.
Вчимося разом. Тут підопічні займаються виготовленням різних виробів власноруч.
Я ходжу вже до терцентру вже вісім років. Мені тут подобається малювати, вишивати, викладати бісером, в'язати, співати, готувати смаколики. І нас тут дуже щиро зустрічають.
Кулінарна студія «Смаколик», в якій учасники готують різні смаколики та поширюють свої знання і користь здорового харчування. Скандинавської ходьби, заняття якої проходять в парку біля будинку офіцерів та в районі Кар'єр.
Я другий рік відвідую терцентр цей. Мені дуже подобається тут, тут ця обстановка. Нас, нас прекрасні інструктор наша Любов Іванівна дуже чудова, Євгенія, Євгенія Миколаївна також. По-перше, я коли прийшла сюди, мені настільки сподобалася, тут така обстановка, чудова така обстановка. Ми, нам, нам повезло з цією з територією, де ми, де ми гуляємо, роща на, біля дому офіцерів. Ми кілька кругів робимо, там у нас площадка є, ми зарядку робимо, фізичні вправи, різноманітні вправи для, для, для шиї, для, для рук, для ніг, різноманітні вправи. І ми знаємо, що тут в нас задіяні всі, всі м'язи задіяні. І для серця тут хорошо. І так що я, я вважаю, що це дуже, дуже нам повезло, що ми сюди ходимо.
Дякуємо організаторам, що вони організували нам таку групу здоров'я «Скандинавська ходьба».
От ми всі ходимо залюбки сюди, робимо фізичні вправи, а потім вже ходимо, розминку перед ходьбою, а потім ходимо. Тренери наші Люба Іванівна і Євгенія Миколаївна займаються з нами, вчать, як ходити, як правильно дихати при ходьбі. У нас люди займаються, вік у нас шістдесят плюс і є сімдесят плюс. От, ми вже займаємося цією ходьбою четвертий місяць. От ми почуваємося краще набагато, як до е, тренування. От, всі веселі, е, позитивні. Е, спішимо ми на заняття завжди. Ми знаємо, що скандинавська ходьба дуже корисна. Вона в першу чергу впливає позитивно на серцево-судинну систему, на дихальну систему. М, Укріплюються м'язи, е, хребет, е, менша нагрузка на хребет іде. От, цукор знижується, холестерин знижується. Ми дуже дякуємо за організацію такої групи, як у нас. Ну і бажаємо всім здоров'я і бажаємо, щоб в інших районах також організували таку групу, як у нас.
З листопада минулого року разом зі Звягельською міськрайонною організацією Товариства Червоного Хреста України на базі територіального центру створено клуб активного довголіття «Супервік», в якому учасники займаються за своїми уподобаннями в гуртках «Магія рукоділля» та «Ментальне здоров'я». Основна мета таких заходів – допомогти людям похилого віку почуватися соціально активними, інформаційно грамотними та впевненими у собі.
Ми волонтери від Червоного Хреста. Я веду скандинавську ходьбу, інструктор, а це інструктор по магії рукоділля.
Магію рукоділля.
Я ще переселенка. Я хочу сказати, що я попала в терцентр, прийшла по допомогу і побачила, як тут круто, як тут класно. І стала сюди ходити. І це, це така розгрузка для нас.
Що приходьте, запрошуємо. Ми раді всіх бачити. І все в нас буде добре.
Клуб активного довголіття – це можливість самореалізації та підтримки здоров'я у будь-якому віці. Дякуємо всім, хто приєднався до цієї діяльності, і нагадуємо, що двері установи завжди відкриті для тих, хто хоче спілкуватися, розвиватися і просто отримувати гарний настрій та задоволення.